Вибухи у Києві, Запоріжжі, Львові і не лише. Що відомо про масований ракетний удар по Україні? Отож, Київ. Сили П П О знищили всі ракети, які летіли на столицю. Жертв та руйнувань після атаки немає. А от в області руйнування є. Мер Бучі Анатолій Федорук повідомив, що внаслідок обстрілів у Бучанській громаді пошкоджено п'ять приватних житлових будинків. А ось так виглядає вирва на Київщині від збитої ракети.
Доброго ранку, шановна громада. Російський агресор продовжує бити по наших мирних населених пунктах, по наших містах, селищах, селах. Не є виключенням і сьогоднішній ранок. Обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби. О дев'ятій годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу кожному громадянину, який зазнав, помешкання якого зазнало руйнації. Тож тримаємося, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу.
Львів. Є влучання по місту. На регіон летіло понад десять ракет. П П О відпрацювала атаку, але є одне попадання в об'єкт інфраструктури. Там сталася пожежа. В шістнадцятьох будинках Львова на вулиці Науковій вибуховою хвилею вибило понад чотириста вікон, пошкоджені машини, є поранені.
Маємо дійсно одне влучання в об'єкт інфраструктури. Ударною хвилею вибиті вікна в шістнадцяти будинках, пошкоджені також вікна конструкції у двох наших школах. Дуже багато машин пошкоджено. Троє людей отримали травмування, але їм надали медичну допомогу, загрозу житті немає. Всі служби оперативно виїхали.
Працюють комунальники, працює Державна служба надзвичайних ситуацій. В принципі, ну, місто живе в звичному ритмі, незважаючи, звичайно, на цей стрес, стрес, який всі ми маємо. В дев'ятій годині проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Зразу будемо визначати компенсацію для мешканців за кожне вибите вікно, тому що зима і важливо негайно сьогодні приступити до відновлювальних робіт, щоб люди були в безпеці. Вода, тепло, в принципі, наразі все подається, але, звичайно, це шок, тому що, ну, це біда, особливо для дітей. Слава Богу, що це сталося перед початком навчання, що діти не підуть в ті школи, які зазнали пошкоджень.
Запоріжжя. Обстрілу зазнав інфраструктурний об'єкт. Попередньо постраждали чотири людини, пошкоджені будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. Полтавська область. Влучання у складське приміщення в Миргородському районі. Сталася пожежа на площі сто метрів квадратних. Дніпропетровська область. Атаковано об'єкт цивільної інфраструктури. Хмельницька область. Є ушкодження цивільних об'єктів. Уламки ворожої ракети впали на Рогатинщині Івано-Франківської області, внаслідок чого виникла пожежа покрівлі та грубих кормів у господарській будівлі.
Попередньо була інформація про те, що, ймовірно, були пуски із акваторії Чорного моря. Там цього часу ніс чергування адмірал Макаров, фрегат, ракетоносій, надводний, спорядження якого сягає вісьмох калібрів, і якщо припустити, що саме з нього був пуск, то станом на зараз в нього споловинило якраз той самий боєзапас. Але пам'ятаємо про те, що це не зменшує ракетної небезпеки, тому що готові споряджені ракети на ньому є, він на чергуванні і абсолютно не виключено навіть повторення ракетного удару. Якщо говорити про клас ракет, нагадаю, що, до прикладу, існують аналоги калібрів, сухопутні аналоги, як так можна назвати. Це «Іскандер-К», які, в принципі, дуже схожі за всіма тактико-технічними характеристиками. Ну, словом, аналоги є аналоги, але запускаються з суходолу. Тому, в принципі, не так вже важливо, які саме і куди запускалися, важливо відбивати цю атаку. Тому першочергово була робота зосереджена саме на цьому. Далі підіб'ємо підсумки, проаналізуємо і обов'язково повідомимо, що ж насправді відбулося.
Загалом повітряні сили знищили тринадцять з двадцяти шести ракет, якими Р Ф вранці атакувала Україну.